Над головною панеллю інструментів розташовані випадаючі меню. Це класичний елемент інтерфейсу для будь-якої програми. Меню, що випадають, узагальнюють функціональний набір 3ds Max. Вони містять основний масив інструментів, засобів та опцій. Панель Graphite містить ряд інструментів, що дозволяють зручно працювати з сегментаційними сітками або мешем об'єктів. За допомогою інструментів даної панелі можна виліпити меш довільної форми, що значно розширює можливості при моделюванні. Засоби даної панелі застосовуються під час полігонального моделювання, а також при роботі зі спеціальною можливістю Object Paint – малювання об'єктами. Ця панель використовується під час роботи не завжди. Увімкнути або вимкнути панель можна за допомогою кнопки Toggle Ribbon – перемикач стрічки, яка розташована на головній панелі інструментів.